Ішов п'ятий день підрахунку голосів на місцевих виборах у Новомосковську. Вчора, двадцять дев'ятого жовтня о двадцять третій нуль нуль, територіальна виборча комісія вирішила зробити перерву до тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на одинадцяту нуль нуль. Остання дільнична виборча комісія, на якій було виявлено правопорушення, прибула вчасно, але зібрання так і не розпочалося.
А не розпочалося тому, що всі очікували на появу голови Т В К. Та під час запису нашого журналіста вона підійшла до свого робочого місця. двадцять п'ятого жовтня по всій країні відбулися місцеві вибори. Ще до їхнього початку експерти повідомляли, що ще ніколи в незалежній Україні ще не було таких брудних виборів. двадцять дев'ятого жовтня, через три дні після закінчення засідання, комісія нарешті розпочала підрахунок голосів на посаду міського голови. Стало відомо, що існує шість дільничних виборчих комісій, на яких було виявлено порушення під час проведення виборів і на яких необхідно перерахувати всі бюлетені.
Шановні члени комісії, спостерігачі, кандидати в депутати, кандидати на голови міського голови. У нас
Продовжується засідання.
продовжується засідання. Розказуй, що случилося.
Мы вчера ездили в Днепропетров- сдавать протоколы на Днепропетровскую Раду. И у нас выявлены некоторые ошибки, нам надо их исправить. Поэтому мы сейчас будем заниматься этими своими протоколами областными, потому что сегодня назначен срок в обед нам приехать. Мы сейчас их должны подписать, сделать в печатном виде. У нас все было от руки, а нам надо сделать это все в печатном виде.